Ну що, глянули ми отаку Шкоду Kodiaq 2019 рік. На непоганій комплектації, амбієнт підсвіточки, всі діла. І замовник вирішив брати її. Пробіг 68 оригінального, підтвердженого по всім блокам, по всім історіям. Так що, кому потрібен автопідбір або ж допомога у підборі машинки, звертайтеся. Продовжуємо огляд Кодіачка. Задня дверь косметично окрашувалась. Заднє крило. Косметика. А отут видно, бачите, як виводили плоскость. І от воно вже протерлось. Тому що пройом тут не задітий, пройом тут рідний. Крило красилось. Ми маємо фарбоване стойка раз, дверь 2, крило 3, те крило 4, задня дверка 5, 6, 6 елементів фарбованих. І тут є шпакльовка, там є шпакльовка, на крилі є шпакльовка. Це із того, що є у нас по кузову. Пробіг у нас оригінальний. Амортики у нас. Ні, задні амортики тут все нормально, вони сухі, нічого тут немає, ніяких проблем. Угу. Сайлентблок все чітко. Защитки все чітко. Піреллі.